Вітаю. От не дотягують наші боксери, не дотягують наші співаки, наші, наші танцюристи, там, спортсмени, не дотягують. От не дотягують. От один мер, другий дисертацію захистив, там, третій Верховну Раду пройшов, там, третій, четвертий, п'ятий, сьомий і так далі. Четвертий десь політичну партію підтримував, там, ну, коротше, і так далі. А тут, тут по, по, по-крупному, <laughs> знаєте, ось в Ірландії є такий боєць ю еф сі Конор Макгрегор. Так він просто взяв і заявив, що він буде балотуватися на пост президента Ірландії. Ну так і все. І все. І вирішив з козирів зайти. Знаєте, так сразу, так раз, фух, для чого ті дисертації? Він зразу зрозумів, що президентом можу. І все, без проблем. А найближчі вибори в країні відбудуться в листопаді цього року. От і все. Знаєте, в нього і шанси великі стати президентом. Ну, тому що, а чому ні? По-перше, його знають, по-друге, він заслужений. Ну, а, ну, ну, якщо дисертацію може боксер захистити безпроблемно, ну, слабо читаючи слова, які в нього там в дисертації були, та чому не може бути президентом? А, а чому? Для президента ще легше, тому що піар-менеджери, там, іміджмейкери, маркетологи, все розкидали, статура є, посміхається гарно, заслужений хлопець, боєць, все чудово. Ви знаєте, мені це нагадує, ця вся історія, фільм «Автостопом по галактиці», і там <clears throat> президент галактики, президент галактики, коротше, президентом галактики став чувак, і люди, які голосували, думали, що вони на шоу «Не голосуй за», ну там, погане слово. І вони проголосували за самого, ну, коротше, ви зрозуміли кого, і люди вибрали. Він став президентом галактики. Президентом. І всі просто були в шоці взагалі, як таке може бути, тому що чувак цей, він для того, щоб подумати, він надягав певний скафандр і вкручував лімони, і у нього мозок реально працював на лімонах. На лімонах. От я в даному випадку не за Макгрегора говорю, я не знаю, може він там Прінстон закінчив, може він там має ступінь ем бі ей Оксфорда, я не знаю. Ну, наші теж мають, подивіться, через одного куди не плюнь доктора наук. Доктора всі світіла просто. Дисертацію свою назвати не можуть, ну то вже інша справа. В аудиторії ніколи не були, статті ніколи самі не писали. Ну то таке, ти ж не звинуватиш їх, у нього ж є, у них же є статті, написано, що там такий-то Іванов статтю написав. Те, що він її ніколи не бачив і сам ніколи не писав, то, то таке собі, ерунда. Але, але, але ладно, ну, свічкою же не стояли, може по ночам, ну, вранці тренується боксом, потім десь там їздить на тренування, на змагання, а по ночам в перельотах пише дисертацію. Ну, так буває, знаєте, прес голови. Але Я хочу, щоб ви зрозуміли одну просту історію. Оте, що президентами, мерами, депутатами там і так далі в країнах масово стають люди, які до цього не здатні абсолютно, це діагноз інтелекту людей в цілому. Тобто ми настільки з вами в масі своїй опустили рівень освіти, виховання, розуміння процесів, намагання задуматись над чим-небудь, що в країнах до влади приходять люди, які ніколи цим ніколи не займались. Вони не знають, як цим займатися, вони ніколи не мали компетентностей відповідних. Вони йдуть туди просто по приколу, тому що вони вміють, вони можуть, тому що вони популярні. Ну це як, не знаю, там в Сполучених Штатах Америки там Тейлор Свіфт могла б на президента піти. Ну а чому ні? Ви скажете, ну а що вона не мислить? Проблема в тому, що от уявіть собі, ви приходите до лікаря, а там е, сидить баба Люба, яка пиріжки вам на базарі продає. Вона каже, а що, заходь, я тебе що, не послухаю чи що? Я тобі ще ліки не випишу. Та я що, в аптеку не ходжу чи що? Та в тебе по обличчю все видно, що тобі треба. Ви готові до такого лікаря піти? А коли ви в університет дитину відправляєте, ви як? Ви розраховуєте, що її професіонали вчать? Чи так, фахівець кібербезпеки приходить, а в нього там освіта, наприклад, там археолог, або архітектор, от, або танцюрист, або співак. Він кібербезпеку викладає. Він каже, а я курси пройшов вон, на Прометеусі, там, чи на Курсері, чи де-небудь іще. В інтернеті почитав, на Ютубі подивився. Ви готові? Готові віддати дитину таким людям? А якщо ви приїжджаєте автомобіль поремонтувати, там, ви як? Дивитесь на майстра, він каже, ой, те я ніколи з такою машиною не мав справу, ну тут же таке ж саме, я он Жигулі ремонтую. А у вас Б М В, <clears throat> сімерка. І ви такий, да, да, відкривай капот, воно розкручує. Він такий, да, можна інструкцію, бо я тут, що тут крутить, де крутить? Я думаю, що ви закриєте капот і звалите звідти, просто миттєво. Правда? А коли ви в ресторан приходите, он ми були нещодавно, мені подали там е, пельмені з мікроволновки. Ну, я більше не піду туди нікуди. Е, ні, ніколи. Ну це ж жесть якась була. Ну от як вам подобається, коли вас так обслуговують, наприклад? Або що ви купили там телефон, а він у вас глюкав без, безкінечно. Ну тому що криворукий доктор наук його робив, отакий фейковий доктор наук. Плату там паяв. Ну він же доктор наук, його взяли на роботу. І він там он поради роздавав. Правда, не може там речення прочитати з своєї же дисертації. Ну то байдуже. Уявляєте собі таке? Ну, уявіть собі, от якби ви жили в такому світі. Або от, от у нас машинка там ремонтували її хлопці. Ну, от уявіть собі, якби вам там зремонтували її, а воно там у вас на другий же день після ремонту загорілось, почаділо там і так далі. Вам влаштувало б вас? А ви викликаєте майстра, він каже, ой, то ви знаєте, то я там вчився заочно, там, там. Нам тут плату показували, там, показували в, в зумі. А хто показував? Фізик показував. Ти приходиш туди в університет, а там у нас фізика не було, ми Этого, поставили там этого нашого спортсмена, фізрука поставили. Бо фізрук сказав, каже, тут що я, я що, дома не паяю, що я покажу, що, в чому проблема. Ви хочете жити в такому світі? Ну як, вас влаштовує? А тепер я вам скажу більше. От оця вся тенденція, вона рано чи пізно призведе до того, що народи будуть або воювати безкінечно, або потраплять в залежність від тих народів, які мають трішки більше клепки. Тому що якщо деякі народи починають обирати собі в депутати там, колишніх фотографів, колишніх ще кого-небудь, які ніколи, ніколи ніяк себе не проявляли до того, до цієї діяльності, просто вони там опинились, тому що вони відомі. У нас теж є он така була історія, там один пареньок такий підкачаний, теж отак попав у Верховну Раду. І теж, кажу, там дивними способами. Ну, потрапив, ну, хорошо, і всі замовкли, всі мовчать. Ви розумієте, що ці люди, вони представляють нас з вами. І коли на цих людей дивляться, то уявляють нас з вами. Так мало того, що на нас дивляться, так ці люди рішення приймають від нашого імені. І ці люди, вони ж мислять, вони ж думають, що вони реально видатні. Спробуйте ви піти і сказати комусь із депутатів, що а що ви взагалі приймаєте? Ну от я спробував в одному з ефірів. Ну, депутатка сказала, що я несу ахінею і, і що там, єресь. Уявляєте собі? Я потім подивився, а яка в неї освіта? Виявляється, вона мистецтвознавством займалась в університеті. А потім стала отаким очільником, там, займається обороною, там, в комітет якийсь ходить. Я потім зрозумів, чому, як вона потрапила в Верховну Раду. Я далі все зрозумів. Ну ця людина, вона вже там, і вона вважає, що ви вже шматок лайна. І ви ні на що не здатні, бо вона вже там. Подивіться, фільм «Платформа» називається. Він є в інтернеті, можна знайти. «Платформа». І от ви коли подивитесь «Платформу», ви все зрозумієте. Випадкові люди потрапляють на гору, так добре, щоб якби випадкові потрапляли. А так потрапляють ті, які просто стають відомими. От вчора був легкоатлет, гарно пригав. В бібліотеку ніколи не ходив, книжок ніколи не, та в університеті оцінки ставили, бо легкоатлет. Потім виходиш, раз, доктор наук, вже міністр. Все, привіт. А потім до цього міністра приходять толкові заступники, там, керівники відділів і так далі. А сказати нічого не можуть, бо вони залежні від нього. Бо якщо вони будуть йому штрикати, що він ні черта не розуміє в тому, чим взявся керувати, так їх позвільняють і все, й до побачення. Понабирають ось таких самих, отаких. Ну, я нещодавно бачив там зборище з одного університету. Топ-менеджери сиділи в Макдональдсі. Та ви б, ви б чули, як вони взагалі там характеризували людей і процеси, якими вони керують. Ну це ж хтось їм довірив.
І вони реально вважають, що вони здатні це робити. Отак, ребята, отак буває. Не знаю, що з цим, як, як з цим боротись. Це, напевно, такий світовий тренд, але це небезпечно. Небезпечно для звичайних людей, які хочуть жити нормальне життя і хочуть бути впевненими, що нашими долями керують люди, які хоч якимось чином здатні на це, або хоча б усвідомлюють свою десь некомпетентність і звертаються до різних, різних професіоналів. Но вони ще до професіоналів не звертаються, от в чому проблема. Тому що професіонали їх не влаштовують, бо вони їх бояться. Замість того, щоб вести паритетну розмову, я, ні, я ніколи, я будучи доктором наук, я ніколи не зазнаюсь і ніколи не кажу, що я все знаю. Я приходжу в аптеку, я там нічого не знаю. Я приходжу там, е, ну, хто там гарні е, майстри куховарення, я теж там нічого не знаю. Ну, я ж не роблю із себе всезнайку. Тому що, ну, я знаю, що це, це не моя сфера. А ці люди, через те, що вони доволі часто примітивні в багатьох сферах, крім якоїсь однієї, вони нетерплячі до того, щоб оточувати себе розумними людьми. Вони не виросли в, цю, в цьому середовищі. І тому й оточують себе такими ж самими. А ви думаєте, а ви думаєте, що нами, народами, масами управляють обрані. А це не обрані, це просто випадкові. Випадкові, які якимось чином стали популярними. В Україні, до речі, теж дуже багато популярних людей. І у них от будуть, будуть вибори в парламент, там, в Верховну Раду, в ще куди-небудь. І ви теж можете їх вибрати. Купа, купа людей дуже популярних. Купа. На вибір, вибирай. Але чи здатні вони зробити ваше життя кращим? Чи будуть вони вам служити? Чи мають вони, крім популярності, ще якісь компетентності і внутрішні стержні, і мораль? Оце вже інше питання. Ну ви ж цим не задаєтесь. А для чого воно вам, правда? Ви ж голосуєте за от талановитого боксера. Ви його бачили? Він стріми з вами проводив, да? Він же спілкувався з вами. Ну, ви ж бачили компетентність. Ні, не бачили? Але в нього дуже великі шанси стати президентом Ірландії. Ну так. Ну чому? Чому б і ні? Правда? Правда. Коротше, все як ото в дві тисячі ой, в сімнадцятому, дев'ятнадцятому році. Думайте. Я вже не пам'ятаю, хто з них це сказав, але гасло пішло в люди. Бережіть себе, не забувайте підписуватись, лайки, дизлайки з вас. І можете стати спонсором каналу, якщо є бажання.